І вже зразу поклюв. Я вже розмотав 6-метрову вудочку, поставив поплавець, який, до речі, всім дуже подобається. Ось такий з плаваючою бусинкою, вагою 4 грама. 6-метрова удочка сквадрон від флагман. В якості наживки сьогодні в мене є навозні черв'ячки. В кількості без них, як ви знаєте, нікуди. Також консервована кукуруза. Будемо її потрошки підкидати. Також на поплавці на гачки є перловка, пересипана макухою. Залишилась з минулого разу. До речі, вона вже щось така, мабуть, прокисла. І є також хід останніх трьох рибалок, друзі. Це тісто протеїнове тісто від мегалодон. Минулого разу дуже класно себе показало. Офігезно порибалив на кукурузку. І також гарно був половив на чесночок. Сьогодні спробуємо також якесь нове. Можливо, ось тут і фруті або смажене насіння. На щось будемо із цих ловити. Скоріше за все, смажене насіння, тому що годуватись ми сьогодні будемо спеціями. І це так само пахне якимись спеціями, більше, ніж смаженим насінням. Друга удочка в мене махалочка. Шестиметрова моделька Касмастер. Дуже класна, легесенька і витривала. Кілограмових карасів, друзі, я на неї витягував то кайф, задоволення, неймовірне. Сюди також пристібнемо такий самий поплавець, а по наживки поставимо. На один гачок перловку для початку, на другий кукурузку. Минулого разу тут ні на перловку, ні на кукурузу нічого не клювало. Хоча на кукурузу клювала тільки красноперка. Карася карась не клював чомусь. Подивимось, що буде сьогодні. Якщо буде краще клювати на якусь іншу наживку, ми потім просто її змінимо та і все. І удочки закинуті, пізніше закину чергову, а зараз трошки загодуємося. Так, а загодуємося сьогодні спеціями від Real Fish. Дуже такі ароматні, запашні пахнуть і насінням, і конопльою. І ще таке як коріандром чи коріцею. Ну, дуже класно чимось пахне. Опа, сподіваюсь, Карасику сподобається. В різнобі кидаємо дві-три кульки на кожен поплавець. Загодуємо зараз гарну так місциночку. Десь половину викидаю зразу і половинку залишимо через годинку. Ще догодуємося, щоб на вечір у нас тут уже зібрався карасик, друзі. Ну всі перший. Перший, друзі, карасик На маленький гачок. Значить прав на тісто. О, де у нас тут садочок? Біжи. Біжи. Всі на другу удочку клювало. І тут об'їло все. дрібязок не дає життя, об'їдає все зразу. Так, тісто вішаю. Смажене насіння. На маленький гачок і на великий черв'ячка одягає. Об'їдає все, що не кинь. Вже такий час час саме що повинен начати, почати брати карась. Вже трошки так вечеріє. Повинен вечірній кльо початися. Ще один красень. Цей на черв'ячка вхопив. Тісто не схотів. Бачите, тісто висить на маленькому гачку, Взяв черв'яка. але ж у нього був вибір. Один на черв'ячок клюнув, другий на тісто взяв. До речі, це я поставив тутті-фруті помаранчеве. А перед цим впіймав одного на смажене насіння. Пробую різний. На тутті фруті я ще не ловив. Думаю, поставлю його, спробую. Ну, думаю, що возьму ще й на це тісто. Накидав трошки прикормки, там така пена прямо на поплавках стоїть. Бульби йдуть, йдуть, йдуть. Там ак активно годується. Тягнув аж сюди і туди через ту удочку шустрий який. Ой, другу поклав. на другу щось клює. А, бачите, цей так само черв'ячка взяв, тісто, висить, взяв черв'яка, хоча перед цим перед цим на тісто впіймав. Під вечір почав клювати на обидві удочки. Тут у мене кукуруза заряжена. Я на неї, чесно кажучи, і уваги не звертаю. Мабуть, там уже все її об'їло, дріб'язок тільки клює і все. А хто зна куди потягну? Ой, блін, і на другу клює. Клюзі, на другу удочку клює. І на цю удочку клює. Гарні карасі. Біжи. І на цю клює І на ту клює. Чесно і не пам'ятаю на який гачок, який одягаю. Клює, здається, на обидва. І на сімічки жарені, і на туті фруті. І на те, і на те тісто клює. Була попілочка, прозівав. Почав одягати, друзі, тісто різне на один гачок. Одне, на другий гачок друге, хай вибирає. Черв'яки все одно дрібязок оббиває, На один одягаю тут і фруті помаранчеве, а на другий вже, бачите, майже догодовую смажене насіння. І то на один гачок бере, то на другий. І минулого разу на цій водоймі тісто краще працювало і сьогодні так само. Якщо покльовочка, то вже карасик. Кукурузу і перловку навіть не показуй. Об'їдає мгновенно Не знаю, а тісто чомусь висить. І черв'яки зразу. Буває, хоча навіть ці удочці в мене там черв'ячок і тісто, і то на те, то на те бере. Один мінус. Об'їдають дуже швидко. Таке хоч бери талови, друзі, на одну урочку. Тому що тільки покльовка і два гачка голих. Дивіться, вже ну, десяток, мабуть, вже так. Да, вже з десяточок насмаження буде. Об'їдають швидко. Можливо там ще й дрібізок допомагає, а може їх там вже зібралося багатенько. То її об'їдають так швидко. Сьогодні вирішив на два ловити, але іноді не пам'ятаю вже на який гачок який одягав. здається, клює на те і на те. І вже зразу покльовка. Та підожди. І, і друге тісто відпало. Висіло на двох очках. Припихнувся і відпало. Зараз ще минут. Хвилин 15, та й буду, мабуть, уже закруглятися. Карасиків трошки підловив. Насмаження буде. Такі величенькі, друзі, одягаю шарики, щоб не дуже їх збивало. Дріб'язок не трогав, але ж все одно. І дрібязок оббиває і об'їдає швидко. Ну клює. А це саме головне, що карась ловиться. Як би там не було, оббиває, об'їдає, але ж клює, ловиться і то добре. Яки щось непогане, а піром зачепився. підтягнув хто зна куди. Але ж все одно, друзі, мабуть, найбільший на сьогодні десь в траву затягнув вже. Ну, виходи. Десь затягнув траву і, мабуть, зійшов. ні, сидить. ще щось сидить? Не встиг втекти. Гарний. Гарний карась. Отдай гачок. Ух, ти ж заковтнув як. Та тай же ж ти гачок. О! Нарешто. Висить. Темне, значить тут було помаранчево. Помаранчево це в нас тут і фрукти. Як не дивно, друзі, але і сьогодні. Вже декілька рибалок поспіль. тісто робить мені риболовлю. Чи рибалку, як правильно сказати. Ще разочок закину та вже буду, мабуть, і збиратися. Зараз потихеньку буду складати одну удочку, потім другу. Бо вже свій десяток карасів я, мабуть, піймав. Давайте я вам покажу, що мені сьогодні вдалося спіймати. кімнати. Да. Десь плюс-мінус десяток. Ну такий. Стандартний улов на моїх водоймах, друзі. Якщо я їду на риболовлю десь на 2-3-3,5 години, поки приїхав, закормився, там тудим-сюдим. Покльовка була розівав все об'їло, то на риболовлю залишається чистими десь пару годин. За цей час я встигаю зловити ну, мінімум штук 7-8 карасів і максимум десь було пару разів півтора-десятка. В середньому десяток гарних карасів, і я вважаю, що це чудовий результат для вечірньої риболовлі. Сонечко швидко сідає. Не вспіваєш навіть насолодитися процесом, зато вже не так жарко. Я б сказав навіть, що майже не жарко. Тільки сонечко сідає і вже температура падає не так спекотно сидіти. Ну що, друзі, час на риболовлі летить дуже швидко. Буду я вже збиратися. Дві удочки я вже змотав, осталось, залишилося остання. Непогана вийшла риболовля, як для двох годин рибалочки. Десь, так, мабуть, трошки більше з десятка, штук 12 чи 13 гарних карасиків. Дуже приємного розміру. Якраз такий знаєте для смаження я впіймав, тож рибалкою дуже задоволений. В черговий раз відпрацювала тісто. Сьогодні я рибалив на туті фруті і на смажене насіння. Бачите, майже повністю виловив ще одне, що друге, потрошки в мене їх залишилось. Зазвичай робив щось вдома сам, там хліб з часником, з олійкою чи з макушкою. Так теж іноді клювало. Але буває, що не встигаєш зробити або просто ліньки. Зайшов, купив 15 гривень, чи скільки воно там коштує, і, чесно кажучи, дуже, дуже, дуже довольний і, чесно кажучи, здивований, що так гарно воно працює. Хочу нагадати, що посилання на снасті, якими я рибалю. На прикормки, наживки, поплавці, удочки ну, загалом на все. Ви завжди можете знайти в описі під відео. Так що, кому цікаво, переходьте, дивіться, а я вже майже змотався та й буду їхати додому. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, що скоро з вами знову зустрінемось. Всім пока-пока!